На Рівненщині пенсіонер хотів придбати дублянку за двісті гривень, натомість позбувся двох тисяч. У селі Тараканів Дубенського району дідуся вісімдесяти чотирьох років пограбували особи ромської національності. Запропонували діду купити верхній одяг. Той поліз на горище у схованку. Втім, торгівля так і не відбулася. Але зловмисники побачили, де пенсіонер зберігає гроші. І через декілька днів викрали їх. Крадіжку старенький помітив не одразу. Коли ж схаменувся, то відразу побіг до сусідки.
Я сиджу в ванні, а він кричить: "Ой, кумасю, мені біда, мене обікрали".
Саме жінка і допомогла розкрити злочин. Вона записала номера автомобіля, на яких приїжджали зловмисники.
Я чувствую, що то погані люди. Запишу я на всякий номер, е, номера того.
Згодом гастролерів затримали. Зловмисниками виявились тридцятидвохрічний мешканець Донеччини Віктор і двадцятисемирічний Амір з Чернігівщини.
Що я зробив крадіжку? Ну, матеріальні для дітей, для сім'ї треба було гроші.
Ми встановили і затримали підозрюваних, які зараз затримані, знаходяться в ізоляторі тимчасового тримання, проводиться слідство, доказується вина їм в скоєнні чотирьох фактів крадіжі.
Проти чоловіків вже порушена кримінальна справа. Тепер їм загрожує до п'яти років позбавлення волі. А от пильну сусідку міліціонери нагородили.
Завжди жила з міліцією добре.